Матчі в Коломиї відбулися у рамках четвертого туру чемпіонату області з хокею серед юнаків. Напередодні юні коломийські хокеїсти їздили на гру в Калуш. Тренує коломийських вовків Іван Вологжанінов. Він грав у цю гру навіть за кордоном. Іван Вологжанінов впевнен, що цей вид спорту розвиватиметься в Коломиї.
Ми тренуємось тут кожен день на чотирьох пінгвінах тут, тобто запрошуємо всіх приходити, долучатись до команди, тому що ми ще шукаємо гарного воротаря, до речі, у нас є багато чого для того, щоб цей спорт зараз розвивався. У нас є форма, тому що нам допомагають канадці, фіни, туди, куди ми їздили не так давно. Ну, тобто багато що ми можемо розвинути наш спорт.
А на майданчику вирували справжні баталії. Серед учасників ігор і коломиянин Андрій зізнається, що захоплюється цим видом спорту.
Мені дуже подобається хокей. Ще в дитинстві мені він дуже подобався. Бо коли я побачив, що мій тато грає, як він грає, мені це було прям дуже класно, мене це вражило. І тому я теж захотів так грати.
Ще один коломийський хокеїст Дмитро зазначив, що після гри його завжди переповнюють емоції.
Хокей – це емоції, це адреналин, кльова гра. Ми поступились у рівній грі.
Поки на Прикарпатті діють лише дві юнацькі хокейні школи в Коломиї та Калуші. Голова Асоціації хокею Івано-Франківщини Ярослав Дорош хоче, щоб цей вид спорту активніше розвивався.
Ми цього року організували першість області по хокею з шайбою для того, щоб другі міста нашої області побачили, що ми робимо таку велику справу. Калуш, Коломия, ми обласна спортивна школа, наш керівник обласної спортивної школи Мирослав Євгенович Карабін всяко сприяє нам, нашим дітям, нашій команді.
А вже менше як за місяць у Коломиї відбудеться всеукраїнський хокейний турнір. До міста приїдуть дорослі команди із Кривого Рогу, Рівного, Луцька, Буковини та Закарпаття. Складатимуть їм конкуренцію і господарі льодового майданчика. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».